Поради по посадці рослин. Синьоголовник любить сонечко, гвоздіка, діамант червона, теж більше віддасть перевагу сонячним таким полутінистим е, цим місцям. Вероніка теж більше до сонечка, вона, їй би б краще було. Перовський то взагалі сонячна сторона. Кермек татарський сонце. Панстемон білий теж, ну, сонечко, чуть-чуть там може бути полутінь. Катанахта Анабе аналогічно більше до сонечка. Чорноголовка, вона дуже гарно в мене ось розрослася в полутіні. І бересклети також люблять більше полутінь, їм там комфортніше, вони дуже повільно ростуть. Їх можна черенкувати. Оце оці манюсінькі бубочки одриваєте, кладете їх в оцей грандіс, укорінювач, і в торф такого потикали, понакривали плівочкою, зробили парниковий ефект, і вони добре розмножились. Оця рослина любить сонце.